Перезавантаження країни – головна тема цьогорічного фестивалю «Бандерштат». Організатори фестивалю українського опору обіцяють багато цікавого і нового. Подробиці уже знають наші журналісти.
Нагальні потреби захисту, збереження і примноження всього українського. Щорічний фестиваль «Бандерштат» торкнеться важкої політичної ситуації в країні. Це обговорюватимуть на гутірках, що триватимуть більшу половину дня.
На гутірки ми запрошуємо відомих людей, громадських діячів, діячів вже державних, які будуть безпосередньо і спілкуватися, розповідати, обговорювати теми перезавантаження України і того, що зараз актуально.
Вся тематика гутірок буде присвячена військовій тематиці.
В зв'язку з тією ситуацією, яка зараз у нас склалася в країні, вся тематика всіх наших гутірок буде спрямована, власне, на військової тематики, військового характеру. Крім того, очікується, що фестиваль відвідає керівництво організації, вище керівництво організації, яке є також вищим керівництвом добровольчого батальйону «Азов».
Музика також буде патріотичною.
Майже все, що напишеться, воно якось вже так сталося, що якраз така вже є тематика. Хоча пісні були написані ще до того, ще рік тому назад.
Музичний фестиваль «Бандерштат» проходитиме у Луцьку з 1 по 3 серпня. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.